Ну що, друзі, 308 СВ Універсал на панорамі. Ну, СВ це понятно, що панорамка зразу. Машинка дуже цікава. Свого часу була навіть дуже кльова. Ну, та й вона є кльова. Зовні вона дуже агресивна, але не про зовнішній вигляд, а про догляд. Про догляд машини. Це просто матюки. Просто так натерти тачку. Ну я чесно, ну вже давно. Ну, що то і недавно було. От тут тако все, пороги, все повністю обильно натерто. Все повністю, все блищече. Офигеть, просто. Бачите. І падлюка, це пилюка, вона от навіть вже не зникає. Вона просто сіла і сидить. Прилипла, коротше, тут на тому всьому. Тут просто дико підставлені якісь куски поролону. Воно тут все зломане, оце оригінал, а тут сюди щось таке понапихали. Отут понапихали. Отак по-варварськи. Вообще негарно. Понятно, що сідуха вже відклеюється, вона вже не має свого стану, бо роки, роки зробили своє. Ну, під ногами, звісно, насипано, хоч не так і печально, як можна було б подумати в такій машині. Тобто в ній її все-таки пилисосили. Всі пластики, просто вкруг пластики дико натерті. Просто капець. Так, ну по пластику зрозуміло. Тут, бачите, все це плями. От, оце щось вода вимила собі трошки. Отак воно плюс-мінус має бути світло. А це таке от. А це все пиль забита стяками, потом і тим всім. Ну, також, о, бачите, воно, я її рухаю, от. Вона вже повністю відірвана, тобто вона просто стоїть собі на каркасі, вона вже не тримається. І вкруг натерта, вкруг, круг, круг. Все це пилі пропало і це все дико. Такий от сьогодні проект, дикий догляд назвемо його. І попробуємо позбавити машину того дикого догляду. Хоч я так не люблю тих плагів, вони так погано миються, вони такими плямами дають, і потім треба вертатися по два, по три рази, догрівати, пробувати відмити і ще інколи, деколи, інколи треба буде перемащувати її. Бо вже який хліб намащений, то ти вже то масло з хліба не забереш. Можна здерти верхні слої, але вже все. Так само в тих машинах. Вже її намастили, вже вона такої не буде файною, як я люблю.
В общем, такий от, друзі, проект. І сьогодні будемо це все парити. Ну, підлога більш-менш мені подобається. Тут є дирки, але не страшно. Окей, друзі, почнемо її лупити. Друзі, тут я трошки вже ці плаги змив. Ну, грубше я змиваю, бо вони потім мені розкидаються по салоні, я дуже сильно плачу. О, дивіться, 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 яка це херня. Дивіться, тупо нафта, це просто карти і панелька, дивіться. Що з тряпкою робиться? Її жопа. Цю тряпку пробувати зараз відстірувати, або вона просто вже померла. О, це просто панелька і карти. Але машина вже помінялась, вона вже сіра. Ми її зараз ще допаримо і все буде чітко. Ще раз показую, друзі, плак. От що робить плак. Він втягує в себе пиль і ви дихаєте оцею заразою. Ну що, друзі, 308 страшний догляд. Змив я ті всі плаги, бачите, як воно має бути гарно матове. Ну, тут плівочка повністю вже стерта тут. Але не про то, а про те, як я то все помив. Не знаю, чесно. Якось помив, мив, мив, мив і воно змилось. Кермо тут покрашено лаком, тому лак сам по собі такий, як, ну, типу, покрашеним лаком, чимось таким вже дуже агресивно, то вже таке не змивається. Якби я таке міг змити, то я би міг і змити любу фарбу з машини. Також помилися всі стойки, потолочок. От тут його гумочки я вже не акцентувався, чесне слово. Тут хватило мені роботи по пластиках і по кріслах. Вони теж, ну, коротше, вони були дуже пропісані. Дуже. Підлога, ну я не знаю, ніби плагом сюди теж бризгали, щоб вона була чорніша. Зайняло часу, але ніби справилась, ніби справилась, ніби помилася. Має приємний запах. Я щось дуже боявся, какочка валяється. Зараз забрав. Дуже боявся, що помиється і буде смердіти. Так буває, що помиється така страшна машина і має дивний запах. Це через те, що дуже грязний поролон. Тут якось воно пройшло. Бачите, яка гарна тряпочка. Ну, то, що вони вже все, воно теж таке. Наша робота була це все гарно вимити, щоб гарна була тряпочка, щоб нічого не цепалося, щоб була статика своєрідна, щоб підлогу вибити. Є какочки, але тут коротше, рухаєш цю, як це вона, сідуху, і знизу поролон вилітає, тут постійно какашки. Постійно щось вилітає.
Тому тут лишній рух і зразу лишні какушки на підлозі. Я так думаю, тут клієнт сяде і зразу щось вилетить. Ну, вже таке є. Трошки змив пройоми. Вони вже теж, бачите, тут обкресалися повністю. Теж їм. Коротше, машина чиста, без плямок. Тут є маленький клей, тут затертість. А так, сіренька, гарненька. Я чесно здивований, щось я так настроївся, а він змився. <laughs> Ну, змився, та й Богу дякувати. Отак от, друзі, машина має виглядати. Навіть старенька. Ну, хоч вона не старенька, вона просто добивалася. Так буває теж, що вік нормальний, але вже так дали їй, що ого.